Сталося так, що зранку перетелефонували чоловікові хлопці, його побратими, які вели чергування, щоб не було незаконного демонтажу, так як ми виграли два суду. Що приїхали, їм перекрили дорогу, щоб вони не могли заблокувати роботи демонтажні. Приїхало десять нарядів поліції, автозаки приїхали, приїхала машина благоустрою, три представники з благоустрою, троє приїхало також на машинах. Тут е, нагнали ще автозаки, які були, стояли і на заправці, і біля Ашану, тому що знали, що тут військові ветерани е, є. Е, і почали, огородили, почали демонтаж. Коли ми всі- мене не пускали, але я зайшла, мама закрилася в магазині, тому що це мама, е, мама торгувала. Вони цю ленту відцепили і почали демонту- демонтаж. Коли я почала з ними сваритися і показувати рішення суду, вони навіть не, на нього не глянули. Вони навіть не сказали, можете навіть не доставати його з пакету. Нас це не цікавить і все. Типу, у нас є свій наказ, і ми робимо те, що нам сказали. З поліцією я вела діалог, кому вони давали присягу, народу України чи банді Кличка, яке, яке руйнує життя українців. Знищено тисячу вісімсот кіосків. На кожен демонтаж виділяється вісім тисяч за годину на демонтаж. Я багатодітна мама, в мене троє дітей. В мене чоловік інвалід війни. З дев'ятнадцятого року інвалід війни. Маючи трьох неповнолітніх дітей, інвалідність другої групи. двадцять другого року він зібрався і пішов на фронт захищати українську землю. Коли вже стан здоров'я його не, не дозволяв йому далі воювати, він списався. Не так давно він списався. Він у мене має відзнаку президента ще від Порошенка, він зна-, має орден Данила Галицького, він інвалід війни. Я мати багатодітна, мама пенсіонерка, сімдесят один рік. Ці е, падли, я їх по-іншому не назву, просто зруйнували те, що ми мали. Мали, з чого ми мали дохід на прожиття.